Ми, перш за все, цього року готуємося до надзвичайних ситуацій, у випадку, коли будуть критичні ситуації. До планового проходження опалювального періоду ми справді на 100% готові. Відбулися і заміни відповідних тепломереж, відповідних труб, і є повністю підготовлені паливно-мастильні матеріали. Це звичайний темп, це звичайна підготовка, але на випадок дійсно таких якихось надзвичайних подій ми повинні бути готові. Для нас соціальна сфера, геріатричні пансіонати, вони є дуже важливі. І ми працювали, щоб забезпечити їх відповідними електрогенераторами на випадок відключення електрики, на випадок різних ситуацій. Тому ми протягом літа мали можливість передавати ті всі електрогенератори, які до нас приходили, в наші різноманітні заклади соціального спрямування, і дитячі будинки, геріатричні пансіонати, але ще потреба в соціальній сфері для таких закладів є, тому ця робота продовжується. І тим більше ми не знаємо, наскільки буде холодною зима, тому потрібно готуватися максимально. Відповідно до законодавства, органи місцевого самоврядування, вони самостійно приймають рішення про початок опалювального сезону. У багатьох закладах соціальної сфери вже розпочався опалювальний період. Це йде мова про основному про ті території, про ті об'єкти в гірських і передгірських населених пунктах. В області готові до розгортання 382 стаціонарні пункти обігріву, які організовані органами виконавчої влади і органами місцевого самоврядування, та 16 мобільних пунктів обігріву головним управлінням ДСНС України в нашій області. Ці пункти обігріву, вони укомплектовані відповідним обладнанням та запасами. Ще хотіла б зазначити, що головним управлінням ДСНС Івано-Франківській області вони отримали дві силові електричні станції потужністю понад 100 кВт. І, відповідно, зараз проводиться робота з органами місцевого самоврядування, що вони також мали на випадок різних ситуацій відповідні такі електричні станції. Вони є дуже потрібні. На сьогоднішній день ми бачимо значне перевиконання бюджетів органів місцевого самоврядування. Вони мають можливості закуповувати такі електричні станції. Ми також працювали з міжнародними колегами про те, що вони нас забезпечили потужними мобільними станціями. Це, наприклад, якщо якийсь один мікрорайон втрачає електрику, тобто немає, якась аварійна ситуація, ці мобільні станції, вони цілий мікрорайон забезпечують електрикою.
Це відповідні міжнародні компанії, і ці мобільні станції, вони вже прийшли в нашу державу, але першочергово забезпечуються ті області, де йдуть бойові дії. Ми на черзі чекаємо, що такі дві підстанції будуть і в нашій області. Ми прийняли більше 150 тисяч внутрішньо переміщених людей. Кожного тижня практично до 150 людей приїжджає. Ми розгортаємо ліжкомісця, тому що це, звичайно, наше сьогодні завдання – допомогти і дати прихисток тим людям, які є зараз в зоні бойових дій. І, звичайно, що для наших військових, щоб краще виконувати свій обов'язок, краще, щоб люди приїхали до нас в тилову область чи інші тилові області. І це для них буде багато краще. Тому я неодноразово закликала і закликаю: приїжджайте, ми готові створювати і надалі такі ліжкомісця. У нас не всі школи відкрилися в офлайн режимі. Є школи, які пустують, і там ми можемо створити ліжкомісця. Тим більше, як початок війни показав, що ми з цим завданням дуже добре справилися. Якщо на сьогодні у нас стоїть запасом 2000 ліжкомісць.